Житомир в черговий раз приймав учасників чемпіонату України з триатлону. Ведучі триатлети з десяти регіонів країни змагались протягом двох днів. У перший день в чемпіонаті України на олімпійській дистанції і наступного дня в чемпіонаті України в естафетах мікс. Незважаючи на складну ситуацію в країні, в триатлоні взяли участь і спортсмени із зони АТО.
Принимают участие с Донецкой области. Им очень сложно было выехать. И мы все сделали возможное, чтобы их на льготных условиях расселить и принять. Вот. Но, к сожалению, не приехали спортсмены с Луганской области. Они просто не имели возможности выехать с этой области. Но, несмотря на такую сложную обстановку в стране, мы все-таки эти соревнования проводим и надеемся, что они пройдут на самом высоком уровне.
Іван Менчиков – один із донеччан, якого війна не змусила закинути тренування. До Житомира він приїхав із гарним настроєм та переможним духом.
У нас там напряженная ситуация, приходится ехать в другие области, ну и там тренироваться. Ну, вот я был в Бердянске, там проводил подготовку к чемпионату. Ну, а наши, ну, как сказать, спортсмены, ну, пытаются тренироваться в Донецке. Но это опять вносит свои коррективы, это достаточно тяжело. Так как, ну, ну трудно подготовиться к вело, к беговым этапам.
Житомирянка Абдулова Анна минулого року була другою на чемпіонаті України з триатлону і цього разу хоче показати не гірший результат. Конкурувати в першу чергу їй доведеться з власними подругами, адже Житомирська школа триатлону вважається найсильнішою.
В этом году дистанция длиннее, и девочки посерьезнее сегодня приехали, все-таки элита триатлона здесь. Вот, но в любом случае буду очень стараться.
У перший день учасникам чемпіонату довелось подолати одразу три дистанції – заплив на півтора кілометри, їзда на велосипеді на сорок кілометрів та біг десять кілометрів. Не завадила провести змагання навіть погода. Спортсмени і розминалися під зливою, і виконували плавальну частину. Втім, на результати чемпіонату дощ не вплинув. Першою серед жінок стала дворазова учасниця Олімпійських ігор житомирянка Юлія Єлістратова. Серед чоловіків – Сергій Курочкін із Запорізької області. Наступного дня дистанції були менше, а перемога за Житомиром. Серед дівчат першою стала Степаненко Олександра, серед хлопців – Сергій Кохан.